І все виходить. А якщо ви просто пишете Ой, все це незаконно, мобілізація незаконна, все незаконно, скасуйте розшук. Розшук не розшук, такого нема в законі. Друзі, це не працює. Я вам ще раз скажу. Треба посилатися на нормальні законодавчі акти. І позиція повинна бути законна. Так, але ж е, я розумію, що не кожен може це зробити, не кожен може це написати так, щоб дійсно воно було єнко і воно було результативно. Тому звертайтеся, якщо потрібна допомога, буду вам допомагати. Але, е, ну, наприклад, в цій ситуації, яка була нюанс, людина з'явилася у розшуку лише 5 числа, 5 жовтня, сьогодні у нас 25 жовтня, так тобто, нещодавно вона з'явилася. По резерв плюсу як порушник. Але яке було порушення виявлено? Тобто, це було пов'язано з тим, що людина не пройшла медичний огляд до 5 червня. Так? Е -е так, і от була написана скарга з огляду на це, і вона була задоволена. Тобто, справу закрили. Розшук скасували. Повідомлення в поліцію автоматично надійшло. До речі, друзі, ось докази того, що дійсно був розшук, а потім він був зняти. Це скріншоти саме мого клієнта. Якщо вам потрібна правнича допомога, то таким чином ви можете зайти в тому числі на мій сайт, подивитися тут різні формати. Надання вам захисту, це може бути попередній договір на екстрену правову допомогу. Це може бути просто консультація, це можуть бути інші заходи, виїзди, скарги, подача до суду і так далі. Працюю по всій країні. Для того, щоб мені надати вам допомогу, наприклад, у Львові чи. В Івано-Франківську не потрібно мені їхати. Все це робиться зараз дуже ефективно, віддалено з Києва. Тому, якщо хочете отримати реально проводнуючу допомогу, то звертайтеся і звертайтеся якомога швидше. А взагалі-то раніше і попередньо. Перед тим як вас затримали, або перед тим, як, наприклад, мати справи з представниками поліції, ТЦК, державних будь-яких органів, вийти до суду, хоча би проконсультуйте, друзі, це не також і багато коштує.